Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам нашим України. Їдемо по трасі на паровку. Хочу зазняти таке відео, показати, як Карат де по трасі, машини йдуть, фури, він не боїться. Немає як знімати, але ще хіба включимося, коли вже будемо зараз на місці. Їдемо в сусіднє село, попросили. Є аж дві дівки для карата на паровку, але побачимо, чи будуть палитися. Кажуть, що паляться обидві. Стій, стій, стій. Це сива починає палитися, лише її не парували. Може і спаруємо, кобила теж на продажу. Але вже десь проїхали, я знаю, біля вісім кілометрів. Коні мокрі. Кінь стоїть, нічого не робить, та й мокрий. Але дуже добре поводить. Перший раз запріжений з нею. Стоїть хоч би що. Ну трохи, якщо він починав їхати, то в руках не гон був тримати, але вже трохи змучився. І вже стоїть. Йо. Вість. Помало трошки в холодочку, бо сьогодні трохи жара. Йо. Карат вже се змучив. Він так ще на дальняки далеко не їхав, але пробуємо його вчити, щоб був файно все запріжений, ходив. Він же файно навіть з горба пробує тримати. Вчиться, я вже частіше його запрягаю. Йо! Файний хід має. Їсте. Самому неудобно знімати, але нічого, трошки познімаємо, покажу. Йо. Нам ще лишилось пару кілометрів, десь певно з три-чотири кілометри доїхати. Будемо на місці. А так Карат вже йде возі, вже привик. В парі вже файно йде. Не боїться ні камінців, нічого. Одною рукою неудобно. Лізь та Карат.
двадцять четвертого вересня буде два роки. Карат є на продажу, ціна договірна, номер я залишу в описі. Тернопільська область, Підгаєцький район. Перший раз з цього кобилою сьогодні запряжений. І йде. Віжте, віжте. Добре, ще включимося зараз, як будемо вже там на місці. Постараємося, якщо буде час, показати, які там кобилки. Не знаю, ще їх не бачив. Ну, постараюсь зараз зазняти, показати. Дякую Боже вам. Все, ми вже на місці приїхали. Один раз вже спарували. Зараз покажу, кобилку перев'язують. Карат змучив трохи. Стій. Змучився. Що, як вона молода, первістка, та й тому так і ще не хоче дуже сильно стояти. Але стоїть. Тррр.
Та на одну пустите?
Ну, та приведете сюди, попробуємо. Ну то можете навіть вже йти її вести.
А буде ще воювала, певно.
То теж молода? То попробуємо.
Молодша яка.
Тіво скільки часу? Два роки?
Два з чим.
А, два з чимось ті лошиці.
Я маю певне півка.
Та лоши навіть може в рік часу сі спарувати.
Є, ну це півона.
Вона би палилась.
Палеці півона.
Карат зробив свою роботу і відпочиває. Зараз ще, ще одну дівку приведуть.
Йо. Пройдися трошки. Змучився. Зараз ще включуся, коли ще одну кобилку приведуть, покажу. Хочу ще одну, щоб на ще одну пустити. Попробуємо. Зараз ще раз на цю. Цей. Кобилу вже забрали до стайні. Карат зробив свою роботу два рази. Зараз чоловік ще одну приведе кобилку. Попробуємо. Каже, хоче попробувати. Стій, стій, стій. Тррр. Тррр. Стій, стій, стій. Стій, Карат. Спарували нині первістку. Не хотіла перше стояти, але стояла. Зараз так файно попали, кобила палилася. І хочемо ще на одну попробувати. Ні, ні, він вже просто видив вже другу дівку, то вже. <laughs> Він нині, нині вже, думаю. Ведуть ще одну, зараз попробуємо. Хіба трошки. То за, зараз вже по, по роботі, зараз робимо то. Ну, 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 ну. Тррр, Карат. Тррр. Не дурій.
Той лащо.
Ну а я ж що, що він зараз прийде, блядь?
Зараз, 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 не бійся. Ай-яй-яй-яй. Ти той ланцюг, бляха, відчіпиш.
Підросла вона, я її видів, вона була менша набагато. Восени я її видів.
Зараз, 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 зараз.
Файна лошиця. Трррр.
Дай, дай шнурок на світ. Ага, бля. Пальці, бля, побривають. Їх.
Вона вже видить вогера, вона вже не хоче. Я заберу його трошки на бік. Трррр.
Ну, дай ти.
Стій, карат, стій.